Так, друзі, всім привіт! Сьогодні дам відповідь на питання, чи видають загранпаспорти в ДП Паспорт Сервіс. Зараз вилітаю з Торонто до Варшави. Завтра буду у Варшаві і, в принципі, одразу піду туди дізнаватися. Отримав дзвінок, що можу отримати, тому що подавав документи на паспорт ще до прийняття цих квітневих там закон, постанов. Тобто зараз дам відповідь вам, мені ще летіти, вам почекати 5-10 секундочок, і я відразу вам скажу. Всім пока.
For service. In a few minutes we are going to serve a full dinner. We'll offer complimentary snacks and beverages as well.
Так, друзі, ну що, я отримав паспорт. Стосовно того, бачите, там людей немає зовсім, нікого немає, черги немає. Стосовно того, хто може їх отримувати. Інформація, в принципі, така сама, як і всюди вона є. Всі, хто подавався, получається, до 25 квітня 2024 року, всі можуть отримати цей паспорт. Всі, хто подавався потім, вони мають показати свій резерв і військово-облікові документи. Стосовно того, хто переймався з того, що коли ви отримуєте цей паспорт, ви щось підписуєте, ставите підписи якісь, ви підписи ставите за отримання цього паспорта. Там хтось писав, що підпис поставив, його поставили на облік, і там йому одразу повістка, штраф і прочее, прочее. Вони таке перший раз чують, дівчатки, нічого такого не знають. Ви отримуєте паспорт, розписуєтесь і з вас знімають відпечатки пальців. Ну, верифікацію проходите цю. Ну, все стандартно, черг немає, без проблем все видають. Отримав як закордонний, так і внутрішній ID-карту. Тобто все стандартно. Локація отримання — це Варшава, Польща. Я думаю, що так само воно всюди. Тобто їдьте, отримуйте. Все, всім до зустрічі, всім пока.